Іскристі – це молоді трансформери, які ще не досягли повного розвитку, але вже пройшли стадію протоформи. Вони народжуються від творців і виковуються з гарячих точок на кібертроні, які містять енергію. Вони ще не повністю сформовані, але вже здатні до базових функцій – це ходити, бачити, спілкуватись. Спочатку цей термін використовувався лише у фанатських творах, але пізніше став офіційним у коміксах Айдіві. У деяких версіях іскристих називають нащадками великих титанів, таких як Камінус або Велоситрон. Як утворюються іскристі від творців? Розглянемо це від цих авторів. Посилання на них буде під описом та в коментарях. Кібертронці вже мають форму розмноження – це кузневе народження, виковування та холодне конструювання. І також розмноження за допомогою запаленої іскри. Вона виникає через мітоз або злиття іскор. Це процес, що відбувається спонтанно між трансформерами, які щиро віддані одне одному, тому не може бути здійснений навмисно. Зазвичай це трапляється під час інтимного моменту, і це не обов'язково має бути статевий акт. Після того, як іскра розділяється, нова іскра прикріплюється до тієї, яка вважається стабільнішою. Це створює енергетичний повідок, що дозволяє передавати іскру між партнерами конюкс, якщо один з них не може її утворити самостійно. Нова іскра на початку буквально приклеєна до іскри носія, оскільки вона надзвичайно вразлива. Якщо носій зазнає фізичної або психологічної травми, існує ризик втрати нової іскри. У певний момент іскра починає рухатись, і носій офіційно починає відчувати її переміщення, а згодом навіть її електромагнітне поле. Попри це, іскра все ж залишається вразливою до втрати, але ризик стає трохи нижчим, оскільки корпус носія починає укріплюватися для захисту. На тілі носія виростає брунька протоматерії, яка рухається у внутрішню камеру формування – форжу. Коли іскра та тіло носія готові, іскра спускається туди. Щойно вона досягає її, заздалегідь підготовлені частини негайно обгортають іскру, формуючи перші елементи тіла іскристого. Під час цього процесу носій фіксується в одному положенні, щоб уникнути ускладнень. Лише після того, як іскра буде покрита першим шаром, носій знову зможе рухатись. Цей процес є надзвичайно неприємним для носія і може тривати кілька годин. У форжі іскра опускається в капсулу, що будується нанітами. Капсула розташована під іскровою камерою носія і є гнучним органом, що дозволяє повну трансформацію протягом усього виношування. Коли капсула достатньо виростає, вона від'єднується від іскри носія і переходить у сплячий стан. Після цього іскристе вилуплюється як м'яка сіра грудочка, магнітно прикріплена до опікуна.
Його тіло гумове, чиста протоформа без кольору чи відміток. Іскристий споживає перероблений енергон через форжу, що висувається з паливних баків, як шланг на заправці. Він спілкується писками, щебетанням і скрипами. Це дитяче белькотіння, як для інших трансформерів. Згодом іскристий набуває кольору, протоформа твердіє в дитячу броню, а вокалізатор активується. Він починає говорити простими словами. Альтрежим починає формуватись у крила, колеса, але трансформуватися ще не може. Для тих іскристих, що утворюються від гарячих точок, це може відбуватись по-різному, тобто може і бути, і не бути колес чи крил. Носієм завжди стає сильніший творець, оскільки виношування потребує багато ресурсів. Інтерфейс не створює іскристих, лише злиття іскр має силу породити нове життя. Розмір іскристого при народженні однаковий, а ДНК визначає його майбутній ріст. Тривалість виношування залежить від доступних ресурсів, якщо їх бракує, ріст сповільниться. Форжа не змінює розмір, а носії функціонують нормально, і зовні не завжди видно, що вони виношують. Іскристі проходять кілька стадій розвитку, перш ніж стати повноцінними трансформерами. Першою стадією розвитку є фаза, яка починається одразу після активації гарячої точки. У цей момент жива металева субстанція, відома як сентіо металіко, обгортає іскру та формує його первинний скелет. Іскра починає збирати навколо себе достатню кількість металу, щоб перейти до наступного етапу формування. На цьому етапі трансформер ще не має чіткої форми і не є самостійною істотою. Друга фаза розвитку може тривати приблизно до 5 годин після активації гарячої точки. У цей період трансформер виглядає як м'яка тепла рідина без чітких рис обличчя чи кінцівок. Глибоке кодування поступово активується, і тіло починає формувати обличчя, руки, ноги та інші базові елементи. Це дуже тендітна стадія, коли трансформер потребує захисту, оскільки його метал ще не затвердів. Третя фаза вже охоплює період від 5 до 24 годин після народження. На цьому етапі трансформер вже має базову форму, хоча обличчя можуть бути недоформовані, а голос або відсутній, або слабкий. Незважаючи на це, він достатньо незалежний, щоб рухатися, досліджувати навколишній світ і серці. Саме в цій фазі трансформер починає розвивати свій альт-режим, тобто здатність трансформуватися.
Його поведінка стає дослідницькою та імпульсивною, як у малюка, що щойно навчився ходити. Четверта і фінальна фаза може тривати приблизно від 24 годин до 5 років. У цей період тіло трансформера повністю сформоване, він має обличчя, кінцівки, корпус і сенсори. Активується трансформаційний механізм, відомий як шестерня, що дозволяє змінювати форму та переходити в альт-режим. Іскристий виглядає як мініатюрний трансформер, але з дитячими рисами. На завершальному етапі іскристий має повністю сформоване тіло, здатне до трансформації перед тим, як просканує свій майбутній режим. Його броня поступово зміцнюється, реакції стають швидшими, а фізичні характеристики стабільнішими. Тіло трансформера адаптується до його іскри, визначаючи його форми, функції та потенціал. Іскристий отримує базові навички, такі як знання мови, орієнтація у середовищі та здатність взаємодіяти з іншими трансформерами. У процесі розвитку він поступово освоює складніші можливості, зокрема бойову тактику, технічне обслуговування свого тіла та ефективне використання альт-режиму. Він вчиться оцінювати ситуації, ухвалювати рішення та, залежно від свого призначення, може подавати спеціальні навички, наприклад, стратегічне мислення чи наукові розробки. Коли його розвиток завершується, він досягає повної функціональності та стає готовим до самостійного існування. У деяких версіях молоді трансформери проходять навчання під керівництвом старших автоботів або десептиконів. У коміксі «Трансформери» 2019 року зображено більш сформованого іскристого на ім'я Рабл, який має наставника Бамблбі. Бій допомагає Раблу знайти своє призначення, залишаючи його з різними наставниками, що представляють різні професії. Іскристий пробує себе в різних сферах, щоб знайти ту, якій зможе присвятити все своє життя. Можна припустити, що це проходять всі кібертронці, поки не віднайдуть себе у якійсь справі. Можливо, є деякі кібертронці, які досі не знають, ким хочуть бути, і їм невідомо, як вони живуть далі. Іскристі не народжуються автоботами чи десептиконами. Їхня фракція залежить від виховання та середовища, у якому вони розвиваються. У деяких сюжетах вони можуть самостійно вибирати, на чий бік стати. Але в деяких всесвітах іскристі вже після народження стають на чийсь бік, але не завжди за власним вибором. Як, наприклад, у другому фільмі на кораблі конів були мальки, які, можна припустити, вже є десептиконами. Вони не обирали бік, але вже служать їм. Іскристий може померти від серйозних пошкоджень корпусу або іскрової камери, недостатнє живлення носія або іскра недостатньо сильна. Також відсутність енергону та смерть носія теж може бути причиною загибелі іскристого.
Ну, як і всі трансформери, іскристі можуть бути знищені, якщо їхня іскра згасне. Однак у деяких версіях їхня іскра може бути відновлена або перенесена в нове тіло. Звісно, це тільки база про них і вона буде поповнюватись. Якщо у вас залишилось запитання, то пишіть. А так, дякую за перегляд, донатьте на Збройні Сили України і до нової зустрічі!